Ремонт доріг, клубів, відновлення автобусного сполучення та інші не менш важливі теми обговорили мешканці Боголюбівського старостинського округу з представниками влади Тростянецької громади. Загальна сума вільних коштів – 2 мільйони гривень. Саме їх протягом 2024-го використають на вирішення нагальних потреб у селах Лучка, Боголюбове та Мащанка. Представники влади громади разом із мешканцями обговорили напрямки розподілу бюджетних коштів по старостинському округу.
Саме перше це було ремонт дороги. Це болюче питання, тому що знаходиться село, я вже казав, за 20 кілометрів, і добиратись до нього по бездоріжжю дуже погано. А це і інші послуги, і медична допомога, і пожарна команда. Це стосується не тільки села Мащанки, це стосується і села Лучки, села Боголюбове. Ці питання піднімалися обов'язково. Другим питанням було це вирішення проблем ремонту клубів. В кожному селі клуби знаходяться в занедбаному стані. Ми будемо намагатися ці всі питання вирішувати. Ми записали всі потреби із розрахунку надходження коштів по кожній громаді. У нас це все записано і будемо намагатися свої обіцянки виконати в 2024 році.
Відновлення автобусного сполучення та ремонт дорожнього покриття для мешканців села Боголюбове наразі є одним із пріоритетних питань.
Автобус до нас ходив до війни, а потім, ну, за зрозумілими вже ж причинами не став. Ну, ми хочемо, щоб возобновили нам, зробили.
А щоб відновили, який графік? Там раз на тиждень?
Раз на тиждень досить буде. Дороги, да, дороги в нас проблемні. У нас же село таке розтягнуте, і гора, і низ. Ну, зрозуміло, що там підйоми дуже такі незручні. І там, да, все время, якщо вода, то змиває. Це в нас на хутор, на низ, у нас так називаються дороги такі погані дуже. Там, ну, в першу чергу треба.
Там треба саме повністю полотно робити, чи грейдування, чи підсипка?
Грейдування і підсипка, ну, полотно ми ж, звісно, розуміємо, що це дуже дорого. А підсипка, да.
Для мешканців Лучки однією з нагальних потреб є ремонт містка, який скорочує дорогу до Тростянця.
Там лежить дві плити. Вони з часом прийшли в негодність, чи я не знаю, чому воно там так вийшло. Там одна плита вища, друга нижча. Ну, це пріоритетне питання, тому що це в'їзд в село. Тут з іншої сторони, де можна в'їхати в село, ремонт дороги. Ремонт дороги цієї місцева влада не може вирішити, тому що вона знаходиться не в їхньому підпорядкуванню. Якщо ми залишимося без того містка, до нас не зможуть, ми відрізані будемо, дарма що між Тростянцем і нами буквально там декілька сот метрів, ну ми будемо відрізані. По клубові у мене, ну, таке питання, це Опалення в зимовий період, ремонт плит, заміна вікон, теплозбереження. Ну, це ще може почекати, ну а плити — це вже таке питання, що воно не терпе, щоб його відкладали надалі, тому що так склалися обставини, що наш клуб на даний час єдиний заклад, який працює 5 днів на тиждень. І тут відбувається, і соціальні працівники приїжджають сюди, фонди різні за підтримки населення, вони до нас приїжджають, і ми їх тут всі в цій кімнаті приймаємо.
Не менше потребує ремонту і Мащанський сільський клуб.
В клубі не одна криша, вона присоєдинені. Ці криші, які присоєдинені у стиках, там постійно затікає. І воно ж у нас все відпадає. У нас же он цілі плями по всьому клубові. І тим більше, що цей клуб, він з 52-го, по-моєму, чи з 54-го року. Його ж капітального ж ремонту не робилося покрівлі.
А використовується взагалі цей клуб? Тобто тут якась життєдіяльність відбувається?
Використовується, звісно. Художня самодіяльність, гурток драматичний. Сітки плетемо зараз волонтерські, це в нас в основному зараз.
Мащанка, у нас багато дуже пенсіонерів.
Ага.
В основному пенсіонери і вдови.
Да.
Дякуємо і владі, і нашому старості за те, що нам допомогли з паливом.
Да.
Ми тепер хоч і топимо, і правцяє, слава Богу.
Да. Врачі їздять два рази на місяць, парикмахера возе, дров дали прошлый год, цей год палети.
Да. І за те, да, за лікарів теж. За те, слава Богу.
І за чим не обратись, він поможе в любу минуту. Спасибо йому.
Да. Саме головне в нас дорога. Оце саме болюче місце в нас. Дорога і допомога нашим хлопцям на фронті. Переможуть хлопці, буде і дорога, буде все.
І клуб усе буде.
Да. Зараз саме нагальне, щоб допомагати нашим хлопцям, захисникам.
За словами старости Дмитра Сороки, він неодноразово проводив подібні зустрічі з місцевими мешканцями. Перелік найважливіших потреб, які потребують вирішення, підготували заздалегідь.
Ми збиралися з мешканцями. Попередньо це було проговорення всіх проблемних питань села. Попередньо ми сформували перелік питань, з якими ми прийдемо вже з мешканцями на цю зустріч з представниками міської ради. І, в принципі, сьогодні це дуже допомогло. Саме головне, що представники міської ради донесли до мешканців саму процедуру формування нашого бюджету, як використовується цей бюджет, куди саме йде. І, в принципі, вибрали той самий необхідний для життєдіяльності села обсяг робіт.
Громадські слухання з формування бюджету по селам є важливою складовою у розподілі кошторису всієї громади. Такі зустрічі будуть проводитись і надалі. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.